Сторінка 97, параграф 27, що охоплює суходіл землі. Коли дивишся на глобус або карту світу, відразу впадає в око, що велика площа землі пофарбована в блакитний колір. Це моря та океани земної кулі. Вони охоплюють 2/3 поверхні землі. Тільки близько 1/3 загальної площі земної поверхні становить суходіл. Площа суходолу 149 мільйонів квадратних кілометрів, площа водної поверхні 361 мільйон квадратних кілометрів. Що таке суходіл? Поверхня землі нерівна. Ділянки, які підіймаються над рівнем океану, називаються суходолом. Вони різняться за величиною. Найбільші мають назву материки або континенти. Суходіл – це ділянки земної поверхні, що не вкриті морями і океанами, материки та острови. До суходолу не належать внутрішні водойми, озера, водосховища. Материки – це величезні ділянки суходолу, з усіх боків оточені океанами. На нашій планеті, крім материків, виділяють 6 частин світу: Америка, Європа, Азія, Африка, Австралія, Антарктида. Острови і півострови – частини суходолу. Частини світу включають не тільки материк, а й розташовані поблизу острови. Острів – частина суходолу, оточена з усіх сторін водою. Від материків острови відрізняються меншими розмірами. На планеті Земля є приблизно 30 мільйонів островів. Найбільший острів – Гренландія. У перекладі Гренландія означає «зелена земля», оскільки в прибережних областях острова росте зелена рослинність. Острів Гренландія розташований на північному сході Північної Америки, омивається водами Північно-Льодовитого і Атлантичного океанів. Приблизно 4/5 території Гренландії вкрито льодом. Це одне з найхолодніших місць на планеті. Температура тут може опускатися до мінус 70 градусів. Товщина льодовикового покриву в деяких частинах острова перевищує 2 кілометри. Тільки береги придатні для життя людей, тварин і рослин. Поверхня острова більшу частину року вкрита снігом. Опади випадають досить часто, переважно у вигляді снігу, рідше дощу. Оскільки суходіл має нерівні обриси, його ділянки іноді вдаються в океан і оточені водою відразу з трьох сторін. Деякі ділянки суходолу називаються півостровами. Півострів – частина суходолу, з трьох сторін оточена водою. Найбільшими півостровами є Аравійський. Він розташований на півдні Євразії та омивається водами Індійського океану. Більша частина півострова вкрита пустелями. Тут так спекотно і сухо, що немає жодної постійної річки. Температура може підвищуватися до плюс 55 градусів. На східному узбережжі півострова виявлено значні родовища нафти. Що таке архіпелаг? Крім поодиноких островів, на карті можна знайти і архіпелаги. Архіпелаг – група островів, розміщених на невеликій відстані один від одного, які об'єднуються в одне ціле.
Найбільшим архіпелагом у світі є Малайський архіпелаг. На півночі й північному заході від нього розташована Азія, а на південному сході – Австралія та Океанія. Його омивають води Індійського і Тихого океанів на сході та заході. Малайський архіпелаг складається з понад 25 тисяч окремих островів. Коротко про головне. Суходіл – це ділянки земної поверхні, що не вкриті морями і океанами. Він охоплює материки, острови, півострови, архіпелаги. У безкрайному Тихому океані є місце, не схоже на жодне інше – вулканічні острови Галапагоського архіпелагу. Тільки тут мешкають справжні дракони – морські ігуани.